Я знакомая, можно ответить. Она говорит, вот эти генераторы.
Головне, що не прилетіло сюди до нас. Воду набираємо. Без води ж погано. Магазини вчора вечором все скупилися, все є.
Нормально, ніч перенесли, вже не привикать. Набираємо воду, запасаємося, мало ли, буде вода, не буде. Ну, надо запас держать. Молодці, просто молодці.
Тут багато людей, думаю, всі прийшли, щоб підзарядити телефони. І якщо прийшли, значить, є сила чи надія. Головне, що без русні.
Минула доба була складною як для України загалом, так і для Кременчука зокрема. Проте завдяки згуртованості та злагодженим діям відповідних служб Кременчуцька громада успішно подолала всі труднощі, пов'язані з відсутністю електроенергії. Кременчуцькі правоохоронці працювали у посиленому режимі.
З 19 години і до ранку в місті працювали посилені піші наряди, до яких могли звернутися кременчужани за допомогою. За добу надійшло декілька повідомлень про кримінальні правопорушення. В нічний час, коли не працювали світлофори, було декілька випадків дорожньо-транспортних пригод, на які прибували відразу наші патрульні поліцейські. Загалом доба в місті пройшла спокійно, без скоєння тяжких злочинів.
За минулу добу була зареєстрована одна пожежа у СМТ Козельщина. Вона виникла у житловому секторі, виникло загоряння у приміщенні котельні. На щастя, рятувальникам вдалося врятувати поруч прибудований житловий будинок. Інших надзвичайних подій за минулу добу на території Кременчуцького району зареєстровано не було.
Одразу після вимкнення електроенергії в пунктах незламності заступили на чергування і поліцейські, і рятувальники, як приклад, на площі Незалежності.
Відразу почали приходити громадяни, де кожен зміг підзарядити свій мобільний телефон, обігрітися. Пункт незламності забезпечений дизель-генератором, інтернетом. Також подібні пункти незламності функціонують і на базі державних пожежно-рятувальних частин у місті Кременчуці та в Кременчуцькому районі.
Під час блекауту фіксували перебої в роботі гарячих ліній 101 та 102.
Було негайно проінформовано населення через засоби масової інформації щодо альтернативних мобільних номерів, за допомогою яких можна подзвонити до служби порятунку.
Як і поліцейськими, так і ДСНС були надані телефони, на які можна було зателефонувати. Зараз ми просимо всіх громадян, роздрукуйте собі, лишіть в себе в телефоні скріншот телефонів для того, щоб вже розуміти, куди і як до кого звернутися.
Оперативники і надалі чергуватимуть в режимі 24 на 7, аби вчасно прийти на допомогу.
Кременчуцькі правоохоронці і далі в нічний час будуть перебувати на вулицях. В разі відсутності зв'язку ви можете повідомити інформацію про скоєння кримінального правопорушення або ж адміністративного правопорушення відразу на місці. І всі пункти поліції на території Кременчуцького району працюють 24 на 7. Тут постійно знаходиться слідчо-оперативна група, постійно знаходяться поліцейські. Тут можна завжди протягом доби підзарядити свій телефон і звернутися за допомогою.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
100% нічого гарного. Ні один чоловік, з ким я общаюсь, нічого хорошого не каже. І вони кажуть, що пройде час і все може зміниться, ми забудемо все. Ну і як вчора мої за городом живуть, чули 4 взриви, оці, попадали діти, ну, онуки, і плакали. Так що вони точно цього не забудуть росіянам, які б годи не пройшли.
Злобу, ненависть та навіть не знаю, як це можна описати, я слів не можу підібрати до того, що я відчуваю. Ну, це 100% негативні емоції.
Негативные эмоции были одни целые сутки, и всю ночь, и вообще.
Ненависть страшенну, просто страшенну. Повбивала б, чесне слово, якби тільки можна було.
Я б їм побажала відчути це саме, що відчуваємо ми.
Просто кроме омерзения и отвращения, просто к этим людям больше ничего нет.
Те саме, що і протягом останніх 8 років. Ми далеко від них попереду, і в них немає ніяких шансів. Нічого про них не хочу чути, бачити і знати. Все, що туди на схід, хай там нічого взагалі не буде. Нам треба дивитись тільки на захід. І в інакшому плані ми вже напрямку дивитись ніколи не будемо. Ми приречені на успіх.
Вони щось добились цього? Вони перемогли? Ні. У нас все добре, у нас все чудово, у нас все зроблять. Ми переможемо. Та підарасія, вибачаюсь, буде сидіти наступні 50 років без нічого. Просто всреться. А нам то що? Ну посиділи день без світла. Все класно буде, хлопці. Все класно буде. Переможемо.